Отож, з нами на зв'язок вийшов Олександр Кулаков, голова Федерації вільної боротьби Луцька і співорганізатор спортивного заходу із козацького двобою. Вітання, пане Олександре.
Доброго дня, доброго вечора всім слухачам. Дякуємо, що звертаєте увагу і допомагаєте нам в популяризації, пропаганді здорового способу життя, розповідаєте про такі великі масштабні спортивні події, які відбуваються на Волині.
Так, отож, пане Олександре, так, хочемо вас...
Вибачайте, у мене тут, е, я зараз, е, так, видно мене добре?
Так, так. Так, так, бачимо вас, чуємо і одразу хочемо розпитати про відбірковий чемпіонат України з козацького двобою. Розкажіть, будь ласка, де й коли він відбувся, чи є вже результати, чи є переможці, і взагалі наскільки потужно тут була представлена Волинь у цьому чемпіонаті.
Е, значить, в чемпіонаті України з козацького двобою взяло участь понад триста спортсменів, представників тринадцяти регіонів України, якщо точніше взяти. І Волинь була представлена вісімдесятьма чотирма спортсменами, тридцять шість з яких вибороли путівку в збірну України для участі в чемпіонаті Європи, який відбудеться в Сан-Маріно вже на початку травня цього року. Тому зараз е, плануємо навчально-тренувальний збір е, і будемо, будемо шукати можливість, аби відрядити кращих спортсменів нашого регіону для участі в цьому чемпіонаті.
Пане Олександре, а щодо вікової категорії, чи там це дорослі були всі спортсмени, чи юніори теж?
Були спортсмени від семи років, але в штатну збірну попадають від десяти.
Угу.
Від десяти років і до дорослих.
Угу. Угу. То загалом в скількох видах саме ось цього виду боротьби були представлені волиняни в усіх? І розкажіть трішки про збірну.
Так.
Так.
Збірна складалася із шести клубів нашого міста. Це Волинський регіональний клуб бойових мистецтв «Прайд», спортивний клуб «Воїн», клуб, клуб «Бушидо», бійцівський клуб «Бушидо», далі клуб спортивного карате «Волинь», Волинський регіональний клуб єдиноборств «Легіон» та спортивний клуб «Фенікс». Здається, нікого не забув. І дуже добре, що є така консолідація на Волині, і так багато організацій є не конкурентами, скажімо так, а друзями, які постійно збираються для участі в таких змаганнях, гідно представляють нашу область і е, не менш гідно виступають на міжнародних стартах. Навіть попри те, що сам я зараз фізично знаходжуся у Запоріжжі, зараз ми працюємо на волонтерському складі, будемо їхати в Гуляйполе, в Нікополь цими днями, але наші тренери на Волині, які на місці, один одного підстраховують, допомагають, і в, не, не в незалежності від того, як спортсмен з якого клубу, у нас є дуже хороша співпраця, дружні відносини і взаємопідтримка. Хочу ще відмітити, що на Волинь приїхали для участі в чемпіонату України спортсмени і команди, які, власне, постраждали через бойові дії. Це і Харківська область, і Сумська область, і Чернігівська область. Ми спільно з адміністрацією історико-культурного заповідника організували для них безкоштовні екскурсії підземеллям та Луцьким замком. Ці діти були дуже задоволені приїздом на Волинь. І навіть більша частина з них, скажу, на Волинь і в наше місто, зокрема, приїхали вперше. Тому дуже добре, що ми ще залишаємося таким тиловим, безпечним відносно регіоном і маємо можливість проводити такі спортивні події.
Мгм.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а хто та наскільки активно сприяв проведенню цього чемпіонату?
Допомагало нам з організацією управління у справах молоді та спорту Луцьк, Волинської обласної адміністрації. Також долучилися, зокрема, і Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа з видів боротьби, які допомагали і апаратурою, і організацією. Також допомогли, долучилися благодійники, благодійний фонд «Добра справа», які закупили спортивні шоломи для переможців, не для переможців, скажімо так, а для кращих спортсменів. Із кожної області ми визначили два-три кращих спортсмени, і діти отримали це екіпірування. І дитячо-юнацька спортивна школа «Динамо Прайд» та Ф С Т «Динамо України» також допомагало, адже підготовка до подій такого рівня триватиме, триває, як зазвичай, кілька тижнів. І після того так само дуже багато роботи є із монтажем, демонтажем спортивних майданчиків, підготовкою суддівських бригад, прибиранням. І дуже багато таких, знаєте, супутніх різних е- робіт, і які треба, які треба постійно, ну, таких супутніх моментів, які постійно, знаєте, в процесі організації виникають. Тому багато організацій долучилося і маємо такий результат. І найголовніше те, що жодного разу е, звуки сирен не перешкоджали участі спортсменів, не перешкоджали нашому чемпіонату. Хоча на базі спортивної школи «Динамо Прайд», на базі «Динамо», власне, як спортивної споруди, є паспортизоване укриття, яке дозволяє вмістити одночасно до двохсот спортсменів. Тому ми ще його зараз плануємо трішки розширити, зробили додаткові приміщення, аби ми могли ще більшу кількість спортсменів е- туди задіяти, якщо, не дай Бог, будуть якісь тривоги. Але ви самі так знаєте, що у нас в Луцьку є е, дуже обмежено е, якби, кількість таких спортивних споруд, які можуть приймати подібні чемпіонати. У нас взагалі на Волині не так багато є таких спортивних комплексів, і це є дуже велика проблема.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи допомагають розвивати цей вид спорту міжнародні колеги?
Міжнародні колеги поки що допомагають нам виключно у волонтерському напрямку. І е, час від часу, організовуючи спортивні події, ми також намагаємося залучати благодійників із-за кордону. Якщо говорити в контексті і в розрізі е, спортивних організацій іноземних, то поки що конкретно, щоб вони долучалися до проведення чемпіонатів України, такої практики не було.
Мгм. Але разом з тим відбудеться чемпіонат Європи з козацького двобою в Сан-Маріно, тобто там будуть представлені різні збірні з різних країн?
Так. Так, досить широка є популяризація зараз за кордоном. По-перше, це зумовлено тим, що багато українців, багато українських дітей перебувають в різних країнах світу, і е, є певний е, такий фактор обміну досвідом і популяризації культури козацького двобою за кордоном.
Угу.
А по-друге, е, на тлі того, що є дуже велика увага зараз до України і взагалі до українського спорту, дуже багато організацій е, намагаються нас підтримати, і, зокрема, і участю в таких міжнародних стартах. Козацький двобій включає в себе е, ряд розділів, як е, види кікбоксингу, так і змішаних єдиноборств ем ем а і спортивного карате. Дуже багато правил є дуже схожими в козацькому двобої і в цих видах єдиноборств. Тому це дозволяє нам залучати спортсменів з інших видів бойових мистецтв до участі саме в козацькому двобої. Наприклад, спортсмени, які культивують тхеквондо, карате, змішані єдиноборства ем ем а, кікбоксинг, вони також з невеличкою відмінністю у правилах можуть пробувати себе в козацькому двобої. Таким чином, підтримуючи наші національні види спорту і підтримуючи такі міжнародні події, в яких бере участь Україна.
Дякуємо вам, пане Олександре, за цю інформацію, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок виходив голова Федерації вільної боротьби Луцька і співорганізатор спортивного заходу. Йдеться про відбірковий чемпіонат України з козацького двобою, який днями відбувся у Луцьку, Олександр Кулаков. Дякуємо вам, на все добре, пане Кулак, пане Олександре, бережіть себе.